сьоме грудня, а я ще не вкрила свої широколисті гортензії. Такого ще не було, дівчата. Довго у мене вони стояли, і деякі стоять ще з зеленими листочками, але вже вночі інколи до одного опускаються, тому вже не дуже чудово. Чого не вкривала? Тому що більш-менш така погода ще була, плюс багато дощів пішло і дуже багато вологи. Якщо я прикрию її ось таким, наприклад, горщиком, то тут буде конденсат, буде потний горщик, і тоді вона може обморозитися. І дуже буде багато вологи, плюс буде загнивання. Тому я їх залишала більш відкритими. Інколи останні дні я прикривала горщиками, тому що все-таки вже трошки до нуля приближається температура, бо вже ж пора, все-таки грудень місяць, а я ще не вкривала. Агроволокном я не вкриваю поки що, тому що в тому році якраз у мене і вимерзли під агровол... під агроволокном, тому воно якось мені не зайшло. Диво дивне, але не зайшло. Так, прибираю я максимум зараз листячко, тому що воно буде під укриттям гниленьке. Може, трошки й залишу, але відкрию з часом і приберу обов'язково, бо воно буде гниле і буде приносити плісняву. Так, бачите, ось бруньки дозрівші, ось бруньки, ці зелені брунячки, які ось вони будуть квітувати на наступний рік, тому їх треба обережно обірвати і зберегти до весни. Ці бруньки вже закладені, дозрівші. Дивіться, у мене півкуща не дозрівши, щось трапилося з цією широколистою гортензією після агроволокна. Можливо, навіть хрущі, хоч і було пролито, але щось півкуща нормально, півкуща ні. Буду вже дивитися на наступний рік, а зараз буду маленьке робити утеплення, поки на перші такі слабенькі, ще не морозці, але занижену температуру. А потім буде більш утеплене. Так, поки що я залишу так. Тут навіть можна зрізати, тут немає брунічки, і якщо я зріжу, нічого страшного не буде. Але я поки що приберу листя отак. Ой. Більш-менш тут уже провітрено, не так мокро, і це дуже добре. Бо це кепська справа. Так, ось у мене є гілочки сосни, які мені заважають ходити, і я їх візьму на утеплення. Так ось.
І коли вже такий кущик пустий, голенький, хоча оце листячко теж треба добрати, бо воно якраз буде підгнивати. Так. І тепер я кладу гілочки, гілочки, гілочки сосни. Ось так всерединку. Буде тепліше, буде краще і затишніше для гортензії. Дівчата, діліться, чим ви вже повкривали. Я по-любому думаю, що вже всі вкрили агроволокном або чимсь іще. Діліться, чим вкриваєте, якою щільністю, скількись то шарів, тому що якось агроволокно в мене не зайшло і просторно зробила, і вісім шарів не вплотну, але кепські справи і дуже швидко з цим агроволокном сталося, тому такі справи. Так, тут порядочок. Дивіться, що волога лишня робить. Це зараз трошки похолодало вже, а коли було більш так тепліше, бачите, вже немає бруньок. Тобто лишня вода тут. Ось тут не дуже. Ось тут, бачите, вже немає квітучих бруньок. То це не дуже добре. Інколи краще вкривати і чимось накривати так, щоб не промокало внизу. Це для широколистої гортензії теж краще, щоб вона на осінь не вимокала, тому що вона вже не підсохне. Так, і хтось зігнув мої квітучі бруньки, хтось накрив ось. Ну, вже ладно. Так, укриваю тут. Звісно ж, можна використовувати цю мульчу з волотистих гортензій, але вони в мене щось так порозліталися, я їх не підсушувала, бо їх краще сушити. Ну, трошки так вологі, то можна, звісно ж, і їй класти. Але я буду класти сосну. Так, і зараз в мене ще є один кущик, який з гарними брунячками, з листячком. Так, отут щось якась пліснява. Оце, мабуть, не, не, не дуже чудово класти, я її не буду класти. Так, накладаю, обкладаю біля брунячок. І тут щось, бачите, біля брунячок роблю затишок обов'язково, щоб вони не прихвачувались, бо провітрюватися вони, звісно, будуть. В мороз, звісно ж, не зовсім будуть. Але коли тепло, я привідкриваю однозначно. Запрівання бруньок – це теж погано. Волога погано, мороз погано.
Взагалі, треба з ними подружитись, дівчата. Хто ще не подружився, обов'язково можете теж написати, що у вас не виходить. Так, все, халабуда тут готова. Так, і ось бруньки дозрівші з листям, бачите? З листям уже підхвачуються. Трошки обберу, тому що воно вже потихеньку опадає, воно вже не потрібно, бо можна і забути за це. І буде підгнивання брунячки. Брунячки. Так, ось так чудово. І все ми прибираємо лишнє. Ой, так хотілося гарно зробити. Так, порядочок. Бачите, аж пліснява. Вологи багато, пліснява, це недобре, ще з голочки трошки приберу. Звісно, коли кущі розлогі, треба їх стягувати так зручніше. Так, мені поки не заважає так. Я ось так натикала. Подушечка соснова є, затишок є. І більш-менш поки що порядочок. Припідняла я трошки кору, щоб краще горщик ставав, тому що сосну я наклала і вище стало, а горщик не такий великий. Дивіться, з коробки гофрірований папір поклала я туди на стіночки, але не вплотну. Вплотну не потрібно, тому що все-таки воздухообмін потрібен в горщику був. І затишок сильний не потрібний теж, але якесь тепло потрібне. Так, дуже низько я так до землі не опускала, я, якщо чесно, то поправлю його більше, бо я з двома руками не зовсім справляюсь. Так, дивіться, провітрювання зараз шикарне. І ось я поставила на широколисту гортензію зараз цей горщик. Зараз не холодно, дирочки дихають, провітрювання буде, і вона так залишається зараз стояти. Якщо буде дощ, я прикриваю ці дирочки корою. Якщо жаркувато, приоткриваю або наїскос ставлю горщик і запускаю туди повітря. Все, так залишається гортензія. Бачите, ось я в горщики так наклала папір, ось так накриваю легенько. Тут дирочок мало, звісно ж, не дуже добре, але я ось так можу навіть сильніше припідняти, і буде дуже гарне провітрювання для гортензії, тому що задуха там не потрібна. Тепло В міру, провітрювання в міру, все потрібно в міру. І ось так вони у мене поки що залишаються. Прикриваю від холоду і все. І залишилась ще одна гортензія широколиста, яку треба вкрити. І буде поки що порядочок. Від доща ховаю, від морозів вже сильних теж ховаю ті дирочки. І все чудово, все, дівчатка, можете користуватись. Звісно ж, подивлюся на цей папір з коробки, я ніколи його не прикріпляла. Подумала і захотіла його використати. І, звісно ж, поділюся я результатом і досвідом. Вам всього найкращого, вам і гортензюлечкам. Па-па!